Поїхав.
Попитай, як там маленька?
Ну, привіт тобі передає, чи?
Передає.
Да.
Міцні обійми для трьох. Так щодня збираються у дорогу Аня, Тимур і маленька Мія. Вона у животику.
Далі їдемо по тканину і веземо туди, де сітки плетуть. Добре. І сітку заодно ж треба віддати. Для спальних мішків, для бійців і волонтерів. Ми привезли його пані Світлані.
Перемога за нами.
Да. Спасибі вам велике.
І вам спасибо. А це вже майбутня мама у ательє. Привезла смаколики для волонтерів. Тут устілки для військових шиє дизайнер та байкер Андрій.
Десь під тисячу вже зробили.
Ого! А за скільки часу?
А так а ми не вважаємо зараз години. Ми сидимо і робимо. Ні.
Дякую вам.
Дуже добра, дуже активна, да, безстрашна.
Складаємо і будемо вести далі.
Як дитинка себе веде?
Б'ється! Чого? Ну, підтримує, що мама, побігли далі.
Ані 31. У мирному житті вона організатор свят. Та в умовах війни навіть на восьмому місяці вагітності сидіти без діла, говорить, не може.
Щоб не просто лежати і кряхчати, що о, я вагітна, я полежу. От, а дає змогу рухатися, дає змогу кудись поїхати, щось забрати, щось перевезти. Ми це все робимо, щоб в Україні було мирне небо.
Бігає, втомлюється, бачу, не признається, але попили кави, перевели дух і далі.
А далі знову у дорогу. Аня каже, допомагатиме аж до самих пологів, щоб народити доньку Мію, що в перекладі означає «непокірна» під мирним небом. Дар'я Шевченко, новини на Суспільному, Черкаси.